Пару слів про макарівські котли.
Ну, ми купили в свій час, коли запускались, коли стало питання про запуск цеху, це довжина тридцять два метри і шістнадцять ширина, тобто десь біля більше двох тисяч метрів кубічних до тисячі, значить, постало питання опалення. І ми зупинилися, якраз вибирали довго і нудно, зупинилися на такому котлі, на тисячнику, поставили його і зараз якраз забули за те, що є якісь проблеми із опаленням. Тримає температуру в цеху, наддуває, працює на самому найгіршому паливі. Що пиляється, зразу закидається в котел сире. І не це. Я зрозумію, що воно не ефективно, але іншого виходу немає, я кажу на це. Воно опалює і те, що нам потрібно. І люди зимою працюють у футболках у цеху.
Тобто працює на відходах, я так розумію.
Працює на відходах від деревопилення.
Е, Скажіть, будь ласка, яке обслуговування? Як просто його обслуговувати?
Просто його обслуговує охорона, кажуть, яка працює на ну, сторожі, які працюють зранку в п'ятій годині, вони приходять, запускають його, завантажують, запускають, і вже о восьмій годині цех нагрітий до робочої температури. Значить, підтримується горіння, в принципі, коли великий мороз, то підтримується горіння протягом доби. Працює відмінно, так що котли гарні, добрі і працюють нормально.
Що можете порекомендувати людям, які вибирають котла?
Значить, порекомендую, щоб вони брали цю продукцію, вони ніколи не, це, як кажуть, не пожалкують.
Добре, дякую.